Добрий ранок усім. Покажу вам сьогодні новиночки браслетиків, які у мене з'явилися, каблучок. Така от чудова каблучка з малахіту необробленого. Метал тут нержавіючий, розмір змінюється. Ось така от красота, дивіться, які цікаві включення. Отак от виглядає необроблений малахіт. Також така от, такий браслетик, три міліметри бусинки, гранат. Також з'явився новесенький такий, така цікава форма гранату. Зараз вам покажу. Отака, дивіться, яка. Продовгуваті такі овали. Потім е, лазурит. Синій такий яскравий, гарний, цікавий такий лазурит, не завжди такий попадається. А це прям, дивіться, який гарний, цікавий колір. Потім також сапфір. Сапфір синенький, такий от як гранат, тільки сапфір синій. Теж дуже цікавий. І верхній, зараз вам ще раз покажу. Це у нас кордіарит, світленький такий колір. Теж темно, ну, якби фіолетовий, але він більш такий, як би сказати, кордіаритом він називається, або іоліт, що у нього друга назва. Такий ніжний, ніжний фіолетового кольору. Теж цікавий. Такі от новиночки. Також з'явився, дивіться, який цікавий канадський нефрит. Такого гарного зеленого кольору. чотири міліметри бусинки. І також такий блакитний топаз з рукою Фатіми. Така от красота ніжна-ніжна. Також в мене був колись, але знов з'явився браслетик патріотичний. Тут у нас бусинки блакитний топаз і цитрин. Теж цікавий, вісім міліметрів бусинки. Теж цікавий варіант. Цитрин і блакитний топаз. Круглі бусинки з такою підвісочкою клевер. Потім також, дивіться, отакий цікавий шамбала браслетик. Можна сказати, сім чакр. Теж ніжні, ніжні отакі от бусинки. Тут він отак може змінюватися у нього розмір. Ну, він починаючи десь з сімнадцятого розміру такий цікавий браслетик шамбала. І отакі яскраві, цікаві кольори.
Також, що у нас тут є, зараз теж покажу вам. І з'явилося також намисто смарагд. Такі гарні намистинки. Намисто смарагд. сорок сантиметрів плюс подовжувач. Ось такі гарні насичені кольори. Потім є також намисто з гранату такого. Є браслетики, можу зробити, до речі, набір чокер такого плану і намисто. чотири міліметри бусинки, такий яскравий гарний гранат. Так, потім є також такого плану гранат, браслетик. Ну, тут, правда, може змінюватися отака підвісочка. Тут вісім міліметрів бусини, гарні, яскраві такого плану гранат. Також є цитрин. Цитрин. вісім міліметрів бусинки браслет. Ой, впав. Потім малахіт. Цікавий варіант малахітового браслетику, вісім міліметрів бусинки. І тут між ними чотири міліметри бусинки. Теж, якщо цікаво, можу зробити такого плану намисто і, е, ну, і браслетик буде як набір. Можу намисто, до речі, зробити теж з такою от підвіскою. Поки що є, дуже гарна. Така от двостороння, натуральний малахіт. І цікаве намисто. Можете зайти до мене, до речі, подивитися коротеньке відео. Там є приклади такого намиста і браслетика. Також підписуйтесь на мій TikTok. От, по замовленням пишіть в інстаграм, теж в описі ютюб каналу є мій інстаграм. Або якщо у вас, ну, немає ні TikTok, ні інстаграму, пишіть мені в коментах, я вам дам Viber свій. І теж туди можна буде написати. Також дивіться, такий обсидіан браслетик вже є в наявності. Вон гарна ірізація. В кожній бусині шикарна ірізація. Дивіться, який обсидіан браслетик. Також цитрин, дивіться, який яскравий, гарний, цікавий браслетик. Цитрин. Такий широкий, шикарнючий, дивіться, який класний. Цитрин браслет для фінансового приваблення, ну, успіху фінансового. Також дивіться, такий тигрове око плюс турмалін чорний.
Теж гарний захисний браслетик. Сім чакр. Дивіться, які яскраві бусинки. Тут розмір такий середній вісімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять підійде. І от в наборі якби мікс бусин всіх сім чакр по всім кольорам для балансування всього організму. І також ніжний рожевий кварц для приваблення любові у ваше життя. Також він навчає любити себе. Ось така от красота, любовний камінь. Так. Також з'явився цікавий варіант новиночка лабрадор, гранений. Гранені бусини вісім міліметрів. Теж дуже цікавий варіант. От коли він е, з такими гранями ще взагалі шикарно виглядає. Так, потім е, соколине око. Цікавий теж. Тут вони в переміжку з бусинками Ніч Каїру і плюс е, такого смарагдового, не смарагдового, а сапфірового кольору соколине око. Дуже гарний виходить браслет. Такий, дивіться, наче справжній якийсь смарагд великого, великого розміру. Теж цікавий варіант. Потім з'явилася теж новиночка тут ем, переміжку йде е, аметист і пірит, і також трояндочка з тигровим оком. Дивіться, яка цікава. Цікавий такий для захисту, для приваблення фінансового успіху, для спокою. Теж цікавий варіант браслетика, у кого нема. Аметист плюс пірит. Так, що вам ще таке цікаве показати? Ну, в принципі, такі є ще отакі, дивіться, цікавий теж лазурит, гематит, кошаче око. Також ще є в наявності такі каблучки, кого ще немає, але хто хотів, з цільного каменю. Такі цікаві варіанти ще залишилися, поки є. Так, ну всі інші, ну ще оцей покажу, цей гарний такий чокер з намис, з цього, з перлинок. Тут чотири-п'ять міліметрів бусинки, ніжні річкові перли, чокер. От. Ну, каблучку я вже вам цю показувала, це з новинок така цікава. А, ще забула вам показати з новинок каблучок отакий аметист. Класний. Теж вже з'явився. Хто любить великі такі каблучки. Ось такий гарний, він розмір змінюється, що дуже теж класно. І також ніжний такий місячний камінець. Теж каблучка. У мене тут десь є до нього Е, гарний такий, дивіться, цей кулончик і от каблучка. Якраз можна як набір. Чокер, чокери теж є е, такі невел... ну, білого кольору, різних кольорів. Теж можна підібрати. Підписуйтесь на мій TikTok, там періодично бувають стріми. Один-два рази в тиждень точно. От, і також не забудьте підписатися і на ютуб канал, на інстаграм. От, щоб не загубитися, якщо ну, в соцмережах, то буває, коли в одній загубишся, в другій можна знайти знову. От, так що краще бути підписаним відразу на декілька соцмереж. Так що я є в... От, дивіться, можу вам порівняти, до речі, смарагд. Це не смарагд, а сапфір справжній. І те, що мені, що в мене з'явився соколине око. Теж дивіться, яке класне поєднання, можна і навіть їх разом носити. Така от, а ще й ніч Каїра каблучка. Дивіться, як прикольно буде виглядати. Поєднання таких можна як подвійний браслетик носити. Один і другий. Можна знімати. Теж дуже гарно виходить. Також не забудьте підписатися на мій TikTok, все є в описі ютуб каналу. Якщо будуть з'явитися, з'являтися якісь новиночки, прикрас от для себе або на подарунок можете підбирати, от, і не будете пропускати. А, ще, до речі, отакі от класні наостанок вам покажу ще сніжиночки на Новий рік. Ну і взагалі під час зимою можна носити. Дуже гарний такий варіант ніжних. Це вони з нержавіючий метал, але все рівно дуже гарні, цікаві, такі будуть піднімати вам настрій. Новорічні, ну, взагалі такий зимовий варіант цікавих прикрас. От. Можу зробити вам різні прикраси на замовлення. Ну, деякі, які в мене будуть матеріали, можу вам зробити. Так що пишіть на інстаграм, я там швидше всього відповідаю. Ну, і бажаю всім чудового дня і веселих свят. Вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Різдво вже у нас було. І хай ці свята пройдуть в спокої, в тиші і в радості. Всім до зустрічі, пока-пока.